Всім привіт! Ця історія почалася з того, що я шукав щось на Тему. В нескінченній стрічці товарів я знайшов те, що мені припало до душі. Це підводна камера. Завжди мріяв зняти якесь відео і подивитися, яка ж риба саме клює в цей момент. Але ціна кусалася, і було незрозуміло, що буде за якістю самої відеокамери за таку ціну. І мені потрапив на зір отакий ендоскоп. І я подумав, це ж одне й те саме, але просто використано по-іншому. От я собі це придбав. Факт того, що ендоскоп коштував дешевше на 1000 гривень, мене порадував. Зараз буду тестити. Така ось штука виходить, тобто ми закидаємо, кармак спереді. Коротше, зараз цей будемо закидувати. Закидати туди. Коротше, загалом, із-за того, що кармак зацепився за водорості, він там була петелька. Я її ніяк не кріпив. От, і за цього воно просто зійшло з камери. От, і будемо її розробляти step by step. І результати будуть, я впевнений. В чому заключається технологія? Це у нас буде йти провід. Досить важко згибається, і це буде наша перевага, що ми можемо робити форму провода для нашої конструкції. Зверху буде поплавок, який буде тримати потрібну нам частину зверху, а непотрібна частина, яка має бути на дні, буде за допомогою грузила. О, тому треба зараз буде виходити, який поводок зробимо, куди будемо його прив'язувати, щоб він не відпав, як наш убійця карася. Для початку. Ано, поплавок наш червоний. Я був шокований від якості відео за ті самі 300 гривень. Це, можна сказати, Full HD якість за таку ціну. І одразу ж були результати, я не помітив їх спочатку. Була плотва проплила. От. На цих відрізках відео я буду раз за разом пробувати закинути камеру так, щоб було видно саму землю, куди буде падати приманка, і взагалом зрозуміти конструкцію, що треба робити. Так би мовити, ось. О, тільки що було відео, заброс пішов добре, зрозумів, як його закидувати, але коротше, треба чекати там хвилин 10, щоб воно все усілося. От, тому зараз я думаю максимально далеко закинути нашу камеру. От, і далі просто чекати, поки все усядеться, уляжеться. А паралельно можна щуку ловити. Довго старався закинути так камеру, щоб було видно приманку. Нам повезло, що я закинув приманку так, що вона впала перед камерою. От, і одразу налетів мальок, одразу видно плотвічку, тільки що проплила, одразу видно коливання води, точки в поплавок, тобто плотва була зацікавлена в цьому великому поплавку на товстолоба і його таранила.
От, видно коливання води, <laughs> також товчки самої плотви, паралельно і сама плотва. Також тут це були перші заброси, от, вийшло також записати плотву. Після години запису я зробив новий заброс нової приманки. Приманка трохи з тигровим горіхом. Видно, що підійшов окунь. От ще один, другий окунець підійшов. Після цього <laughs> я почав гратися самою камерою, там є підсвітка. Подумав, що це може якось зіграти роль у приманюванні хижака. От, тобто ще один окунь приплив. Не знаю, чи то на ліхтарик, чи то просто він по своїй дорозі йшов. Але саме цікаве це буде зараз. Це щука. Спереді ви бачите морду, яка <laughs> підпливає до нашої приманки, зацікавлена скоріш в миганні самої камери, саме цього ліхтарика підводного. І вона таке відчуття, що бачить цю камеру, красується перед нею. <laughs> Ви не уявляєте, скільки радості було. Я взагалі не очікував, що буде такий результат. От, і це був великим, як, сюрпризом для мене. Далі ми побачимо ще одного там хижака, маленького окуня. Можемо побачити те, що набагато більше хижої риби, ніж мирної. От, це може свідомити про те, що щука може полювати на самого окуня. Дуже дякую вам, що додивились до цього моменту. Надіюсь, вам відеоролик сподобався. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.